Домашнім завданням буде створити діалог кота Тома та мишки у програмі Scratch. Давайте пригадаємо, як це зробити. Треба спочатку перевірити, щоб у вас стояла українська мова перекладу. Кіт у нас вже є. Давайте додамо з вами мишу. Натискаємо на кота з плюсиком, обираємо тварини, шукаємо мишку, але зверніть увагу, вона звернута до нас іншим боком. Можна це поміняти, натиснувши на кнопочку напрямк. Але перед тим, дивіться, можна її звернути до кота обличчя. Давайте пригадаємо, як складається діалог. Все починається з подій. Ми обираємо кнопку, коли натиснуто прапорець. Переходимо у керування, одразу собі беремо декілька кнопочок «Чекати» і переходимо у вкладку «Вигляд». Тут є «Говорити привіт» 2 секунди. Беремо спочатку теж дві таких вкладочки. Їх між собою поєднуємо, але зверніть увагу, що другу фразу треба поміняти. Так як наші герої мандрували містами, то логічно спитати, а в якому місті тобі більше сподобалось? Яке місто тобі сподобалось? І нам треба, щоб наша мишка нам відповідала. Але давайте пам'ятати правила діалогу. Коли говорить один герой, інший уважно слухає, а потім вони міняються. Так як кіт у нас буде задавати питання і привітається першим, то мишка буде спочатку чекати. Натискаємо на спрайт мишеняти і починаємо все те саме. Коли кнопку натиснуто, у керуванні беремо дві кнопочки «Чекати» і у вигляді дві кнопки «Говорити привіт». Але пам'ятаємо, що мишка в нас уважно слухає, а потім тільки говорить привіт. Знову уважно слухає і відповідає, що їй сподобалось, наприклад, місто Лисичанськ. Але зверніть увагу, що говорить герой 2 секунди, а чекає всього одну. Таким чином вони будуть перебивати один одного, тому одну секунду міняємо на 2. Те саме робимо і у кота. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Привіт! Привіт! Яке місто тобі сподобалось? Лисичанськ. А ви продовжите цей діалог, щоб мишеня пояснило, а чому саме йому подобається, що йому з цього запам'яталося, але так, щоб наші герої не стояли на білому фоні, ми змінимо заднє тло. Обираємо галявинку і виставляємо красиво наших героїв. Чекаю на ваші